Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Бог любить саме тебе. І Бог поруч саме з тобою. І Бог за тебе, не зважаючи на те, що ти проходиш. Він вчить тебе і мене зненавидіти гріх. І в той же час Він говорить: я люблю тебе, я вірю в тебе, я чекаю тебе, і ти мені потрібен. Тому маємо гарний час, коли можемо відкриватися для Господа. Амінь. Ісус приходить на свою батьківщину в Назарет, де його не приймають. Чому? Тому що є багато людей, які дивляться на Христа, на Бога, на пастора, на служителя, один на одного по плоті. І ось вони його не приймають. Вони щось бачать. А що вони бачать на Христі? Вони бачать, це 13 розділ Матвія з 53 вірша і по 58. Вони бачать, що є премудрість на Христі, що є розум, великий, обширний розум, є чудеса, є сила Божа, яка проявляється через Його служіння. І вони розуміють, а що вони розуміють? Вони задають питання, а звідки у нього все це? А тут є відповідь, що це не людське, що це помазання, що це Дух Святий, що це сам Бог. Но замість того, щоб побачити Бога в Христі, вони бачать в нього кого? Вони дивляться, таке є визначення, апостол Павло каже, ми вже не знаємо нікого по плоті. А люди дивляться і далі по плоті один на одного. Він каже, я нікого не знаю по плоті, я дивлюсь на Христа в житті цієї людини, на помазання, бо людина народилася згори, і в ньому, в його житті, в його служінні покликанні є Бог. Я не знаю по плоті тепер цю людину, я знаю Бога, який є в житті цієї людини. І ось є люди, які дивляться по плоті, це в цій історії люди на самого Христа, навіть там не на лідера домашки, на самого Христа вони дивляться по плоті і дивіться, що вони говорять. Він син Теслі, Ось мама його, її звати Марія. Ось брати, називають братів його, Яків, Іосія, Сімон, Іуда. І ось сестри його. Бачите, ну вони всі між нами, вони всі такі, як ми. А Господь нас вчить дивитися по-іншому, коли ми дивимося один на одного. Між іншим, вони дивляться по плоті, і в них мислення мухи. Я пояснював нещодавно, що таке мислення мухи. А Господь, Він вчить, щоб ми мали мислення бджоли і дивились на помазання, на Бога великого в житті людини. І ось дивіться, коли ти дивишся по плоті і в тебе мислення мухи, твій стан буде жахливий. Написано, і вони зневірювалися в ньому. Представ, в самому Христі вони розчарувалися. Коли ти дивишся по плоті, коли в тебе мислення мухи, ти розчаруєшся, ти будеш зруйнований, ти будеш в депресії. Ну, ти скажеш, мене церква не вставляє, мене пастор не вставляє, тебе навіть Христос не вставляє. Тому що в тебе мислення мухи і мислення людини, яка дивиться по плоті. Вони зневірювалися в ньому, розчаровувались в ньому. Вони ставили під сумнів самого Христа, що говорити про інших. І Ісус говорить, так, не буває пророка без честі, хіба що на батьківщині своїй, і в домі своєму, і серед родичів своїх. Розвінчані пророки. Вони пророки, але через те, що ти дивишся на них по плоті, ти не бачиш помазання пророка, і ти розвінчуєш не тільки пророка, ти самого Христа розвінчаєш. І це дуже погано. І з цим треба щось робити. І написано, і не сотворив там багатьох чудес через їхнє невір'я. Дивіться, вони зневірювались. Кому? В Христі. Тим паче будуть в тобі, брате мій, служитель, зневірюватись. І Господь, сам Господь, сам Бог, який має чудотворні сили, який є творець чудес, нічого не міг робити в житті таких людей через їх невір'я. Тому, брате мій, сестра моя, друзі мої, давайте будемо бути віруючими, а не будемо невіруючими. І Біблія нам говорить, що Бог посилає в наше життя різних людей. Як прийшов Христос по плоті, 100% людина, 100% Бог, Він каже, що я посилаю служителів, через яких ви увіруєте, або приймете благословіння, або вони активуються, або вони почнуть проявлятися, реалізовуватися в вашому житті. І якщо у вас, як з Христом, буде неприйняття цих служителів, то все пройде мимо вас. Тому я маю сьогодні позицію. У мене мислення бджоли, я не дивлюсь по плоті, я не муха, я дивлюсь на помазання. І я хочу сьогодні бути людиною віри і бачити чудеса в своєму житті, чого і тобі бажаю. Амінь.